Дорогі працівники та студенти Київського біблійного інституту, шановні освітяни, дозвольте мені в цей день привітати всіх вас із першим вереснем, із Днем Знань. Цей день є особливий кожного року, адже саме в цей день ми розпочинаємо навчання, розпочинаємо новий навчальний рік. Наші діти йдуть до школи, наші дорослі діти йдуть навчатися в вищі навчальні заклади. І ми дуже шкодуємо з того приводу, що сьогодні не можемо зробити, як завжди, урочисте відкриття нового навчального року. Однак Київський біблійний інститут не забув свого покликання, а саме споряджати християнських працівників для служіння Церкві Христовій в Україні і за її межами. Сьогодні, як ніколи, ми бачимо актуальність підготовки служителів, які би мали хорошу богословську освіту та всі необхідні навички для служіння людям. Україна сьогодні по-особливому потребує служителів, сповнених Святого Духа, які були би спроможні послужити українському народу в ці буремні часи. Бажаю всім вам фізичних та душевних сил, наполегливості, мудрості від Господа та цілеспрямованості. І найголовніше, Слово Боже говорить, коли ж хто любить Бога, тому дано знання від Нього. Любімо Господа, виконуємо своє покликання, служімо людям. І святом вас!